Вислухай, Господи, мої глаголи, зверни увагу на моє зітхання, прислухайся до голосу мого благання, Царю мій і Боже мій. До Тебе бо молюся, о Господи, удосвіта Ти голос мій почуєш, удосвіта буду молитись до Тебе і виглядати, бо Ти не такий Бог, що любить беззаконня, лукавому нема місця в Тебе, і нечестиві не встояться перед очима в Тебе. Ти ненавидиш усіх лиходіїв, вигублюєш усіх тих, що неправду кажуть, Господеві осоружні кровожерні і лукаві. Я ж з превеликої ласки Твоєї увійду в дім Твій, поклонюся до святого храму Твого, в страсі перед Тобою, о Господи, веди мене Твоєю правдою. З уваги на ворогів моїх вирівняй Твою путь передо мною, бо в їхніх устах нема постійности, серце в них — пропасть. Пелька їхня — гріб відкритий, облесний — язик їхній. Скарай їх, Боже, нехай від власних замислів згинуть, за їхніх переступів силу прожени їх, бо ворохоблять проти Тебе. І всі ті, що до Тебе прибігають, будуть радіти, вони повіки весело гукатимуть. Захисти їх, і нехай Тобою веселяться тії, що люблять Твоє ім'я. Ти бо, о Господи, благословиш праведника і ласкою його оточуєш, немов щитом.